В інтернеті боти Офісу президента кожного дня пишуть, який Зеленський потужний та незламний. А в дні, коли особливо важливо підкреслити потужність нашого незламного лідера, Офіс президента стає замало сотень своїх ботів. І вони купують в'єтнамських ботів. Я серйозно.
Да, серьезно, ты не верил.
Ось подивіться, як Офіс президента купує ботів, щоб ті лайкали пости із Зе-лідером. Від такої потужності в мене навіть подих перехоплює. 1000 небайдужих жителів В'єтнаму підтримують Зеленського в його призначенні на посаду главкомом пана Сирського. Як мило, як потужно.
Я вважаю, що дуже потужно.
І ця 1000 небайдужих в'єтнамців не тільки лайкають пости із Зеленським, вони настільки небайдужі до української політики, що всі разом дизлайкають пости із клятим Порошенко. Ну ви подумайте, як неочікувано, в'єтнамці обожнюють Зеленського і ненавидять Порошенко. Ось такими нехитрими методами і малюють уявну підтримку Зеленського в інтернеті.